Ситуація щодо захворюваності на грип і вірусні інфекції є нестабільною в нашій області. Кожного дня ми знаємо, яка ситуація. На вчора у нас було сім тисяч шістсот захворівших на вірусні інфекції, а сьогодні ми маємо вже дев'ять тисяч чотириста, тобто є різкий підйом захворюваності, хоча він не перевищує під порогу, такий визначений підпорог, де вводяться карантинні заходи. Враховуючи, наприклад, з сімнадцятого по вісімнадцяте, скільки захворіло з початку року, а це порівняні з одного дня десь порядка на тридцять один відсоток збільшення з попереднім днем, тобто йде ймовірність до різкого збільшення захворюваності на грип і вірусні інфекції. Ми з пропозиції Департаменту охорони здоров'я і санепідслужба, вона теж саме моніторує і робить облік захворюваності, яка є в області. Ми звернулися до голови обласної адміністрації і департаменту освіти щодо одним із заходів це є продовження канікул для учнів. Тому ми звернулися до того, щоб провести розпорядження, підготовлено головою адміністрації до голів райдержадміністрації, і рекомендувати продовжити канікули до першого числа. Найвища захворюваність – це Івано-Франківськ, Коломия, Калуш, Галич, а такі, як сьогодні тільки що мав розмову і з Долинським районом, і з Косівським районом, де немає такого, такої захворюваності. От, вони можуть, можуть продовжити там день-два. Так що карантинних заходів немає, але обмежувальні і попереджувальні заходи ми вже ввели.